Так, будь ласка, наступний спікер. Це для тих, хто... Секція, як казала вже, і сам конгрес мав бути в березні, і це воно не менш актуальне і зараз, але ми там будували плани, і зараз їх будуємо, і якщо щось вам не подобається працювати на когось, або не подобається працювати в державній установі, або ну, тобто на когось, будь-на кого, на державу, в приватному секторі, то є механізм спрацювати самостійно. Він не ідеальний, і там є різні моменти. Пан Олександр зараз нам про це розповість, але я ще так вже скажу, що зараз розробляється така система, щоб це було не то, що не ідеально, а що це взагалі можна було зробити ще простіше, мається на увазі Міністерство охорони здоров'я. То я представляю Олександра Явтушенка, практикуючий юрист, керуючий партнер юридичного агентства «Маріус», котра спеціалізується на медичному, фармацевтичному та корпоративному праві. У нього ще дуже багато різних громадських активностей, і саме тому він і з нами, тому що йому це, скажімо так, не просто медичне право, а саме як медичній сестрі відкрити ФОП, ну це взагалі так юристу зараз цікаво саме на громадських засадах, але він такий нам в цьому допомагає. То, будь ласка, йому слово.
Да, пані Катерино, дуже дякую. Вітаю всіх наших сьогоднішніх глядачів. Насправді, перш ніж говорити про те, яким же чином можна почати власну приватну медсестринську практику, треба концептуально зрозуміти, навіщо взагалі це потрібно. І от ми, власне, це питання дуже активно завжди з паною Катериною адвокатуємо приватної медсестринської практики. Ну, по-перше, очевидно, що на глобальному рівні власна приватна медсестринська практика і визнання можливості такої практики з боку держави, з боку МОЗ, це є повноцінним визнанням медсестринської професії, тобто це не якийсь персонал, який допомагає лікарю, а це самостійна, повноцінна одиниця медичного світу. По-друге, звичайно ж, в контексті євроінтеграційних різноманітних процесів і всі починають працювати у білу, і можливість мати власний ФОП медсестрі і працювати легально, повністю в законодавчому полі, дозволяє їй захистити не тільки того пацієнта, якому вона буде надавати, вона або він буде надавати медсестринські послуги, але і захистити з законодавчої точки зору себе, оскільки ФОП дає і можливість укласти договір з пацієнтом, і можливість легально саме надавати медичні послуги. А оскільки, як ми знаємо, якщо медсестра або медичний брат сьогодні надає медичні послуги не від тієї лікувальної установи, не від закладу охорони здоров'я, де він або вона працює, то фактично на рівні закону такі послуги є не зовсім легальними, якщо делікатно виражатися. Власне, як же почати працювати? Насправді, от я буду сьогодні казати, що незважаючи на війну, незважаючи на умови особливого правового режиму воєнного стану, починати прямо зараз є найкращим моментом, найкращою можливістю, точкою входу для медичної сестри або медичного брата. Держава на сьогоднішній день максимально спростила, по-перше, всі процедури реєстрації. От ви бачите зараз перед собою, що три кроки для початку роботи. Це державна реєстрація. Разом з державною реєстрацією, пункт 2, ви можете одразу ж подати заяву про обрання спрощеної системи оподаткування, тобто це робиться одномоментно, одним кроком. І останнім вашим кроком буде отримання ліцензії Міністерства охорони здоров'я на провадження діяльності з медсестринської, з медичної практики. Для вашої зручності, от я залишив тут також QR-код, який наші глядачі зможуть відсканувати і одразу ж перейти на портал державних послуг «Дія», де передбачена автоматична реєстрація ФОПа, яка триватиме, якщо всі державні сервіси працюють добре, нема ніяких кібератак, то триватиме приблизно 10 хвилин. Це можливість зареєструватися ФОПом самостійно онлайн на спрощеній системі оподаткування, про яку я також буду казати далі, взагалі не виходячи із дому, маючи просто або смартфон, або комп'ютер, планшет і інтернет. Можливо також зареєструватися і офлайн, можна це зробити або у нотаріуса, або у державного реєстратора. Незалежно від того способу реєстрації, який ви оберете, онлайн чи офлайн, в будь-якому випадку результатом і кінцевим підсумком цієї вашої дії буде державна реєстрація фізичної особи-підприємця. Власне, сама реєстрація від моменту виникнення у вас ідеї, що ви хочете стати ФОПом, до моменту вже, коли ви стали ФОПом, по суті, займає 4 коротких кроки. Першим і основним кроком вам треба обрати види економічної діяльності відповідно до державного класифікатора, про який я також буду зараз дуже коротко говорити. По-друге, це заповнення заяви про державну реєстрацію фізичної особи підприємця. А якщо ви робите це через портал державних послуг Дії в контексті автоматичної реєстрації ФОПа, то там майже всі необхідні дані підтягнуться автоматично, тобто вам просто треба вибрати буде кведи, відповідні види економічної діяльності, про які я скажу, і обрати ту систему оподаткування, яку ви хочете, про яку я також скажу. Власне, після цього ви клікаєте на порталі Дія «Подати заяву», підписуєте її своїм кваліфікованим електронним цифровим підписом. Все, заява подана. На наступний робочий день, по суті, ви вже будете повноцінною фізичною особою-підприємцем, господарською одиницею України. Які ж обрати коди ведення економічної діяльності і що це взагалі таке? Насправді кведи або ж коди ведення економічної діяльності, вони з'явилися дуже давно і суттєве яке-небудь значення вони мають у двох контекстах. По-перше, це контекст податковий, оскільки податкова оцінює надходження до бюджету за тими чи іншими видами економічної діяльності. По-друге, завдяки кодам ведення економічної діяльності пенсійний фонд і фонди соціального страхування, вони визначають клас вашого професійного ризику. Ми завжди рекомендуємо для приватної медсестринської практики обирати як основний квед, він може бути тільки один, це 8690, і два додаткових кведи, насправді додаткових кведів може бути безліч, необмежено в кількості. От додатковими кведами ми радимо обирати 8810 і 8710. Довго не буду на цьому зупинятися, всі колеги зможуть потім або в записі, або в інтернеті просто продивитися, що ці кведи означають. Для вас вони не несуть ніякого такого змістовного навантаження. Основне просто правильно їх вказати в вашій заяві про реєстрацію і все. Далі переходимо до найцікавішого. Здається, дуже така складна таблиця – це система оподаткування. Насправді в Україні діє дві основних моделі оподаткування – це загальна система оподаткування і спрощена система оподаткування, або ж так званий єдиний податок. Раніше до широкомасштабної агресії, до 24 лютого, ми радили медсестрам, медбратам, які бажають почати власну практику в цій сфері, обирати третю групу єдиного податку, оскільки вона була найвигіднішою з усіх точок зору. На сьогоднішній день, чому я казав, що зараз якраз під час воєнного стану, той час, коли треба вирішувати, що треба починати, і це є вашою точкою входу, оскільки держава передбачила, що для першої і другої груп єдиного податку Суб'єкт самостійно обирає, чи бажає він сплачувати податки, чи ні. Оскільки ФОПи, медсестри, медбрати не можуть бути платниками єдиного податку першої групи, то ми зараз рекомендуємо для початку обирати другу групу єдиного податку, оскільки ви самостійно визначаєте, по-перше, чи сплачувати вам єдиний податок, який, якщо ви вирішите його сплачувати, буде становити в 2022 році до кінця цього року 1300 гривень на місяць, незалежно від кількості прибутку, який ви отримаєте в поточному місяці, за який буде сплачуватися податок. І єдиний соціальний внесок – це те, що в народі називається відрахування на пенсію. Він складає на місяць 1430 гривень, теж, оскільки ви ФОП, незалежно від кількості отриманого вами доходу за відповідний місяць. Але можливість та воєнного стану, ті послаблення, які надаються, дають вам змогу легально отримувати гроші як ФОП, бути зареєстрованим, показувати, що ви ці гроші отримали легально і легально їх потім витрачати, але при цьому не сплачувати податки. Тобто для того, щоб вам було легше війти, спробувати і адаптуватися, зараз якраз найкращий час, оскільки ви можете не платити ні єдиного податку, ні єдиного соціального внеску і фактично здійснювати свою медсестринську або медбратерську практику офіційно, не сплачуючи жодних податків державі. І це, на моє суб'єктивне переконання, дуже добра можливість от якраз зараз взяти і спробувати перейти на легальні рейки і почати власну приватну практику, хай вона навіть буде паралельно із тією основною вашою медсестринською роботою, яку ви здійснюєте в тому чи іншому закладі охорони здоров'я. А з іншого боку, якщо у вас прям супербагаті клієнти, що теж можливо, на другій групі єдиного податку є певне обмеження по допустимому обсягу доходу за календарний рік. Як ви бачите, в 2022 році воно складає 5421 гривню. А тому, якщо ви вважаєте, що це замало для вас, то є можливість обрати третю групу єдиного податку, де під час воєнного стану, знову ж таки, ви можете сплачувати не 5% від доходу, як це було раніше, а протягом всього періоду воєнного стану сплачувати 2% від доходу, і при цьому на цій системі у вас немає жодних обмежень по лімітам доходу за календарний рік. Окрім цього, третя група єдиного податку дає вам також можливість надавати послуги не лише населенню, тобто те, що ми юристи називаємо фізичним особам, але і юридичним особам на будь-якій системі оподаткування. Тобто, як правило, великі заклади охорони здоров'я або там страхові компанії і так далі, вони знаходяться на загальній системі оподаткування, з якою можуть працювати ФОПи лише третьої групи, які знаходяться на єдиному податку. Оскільки, знаходячись на єдиному податку другої групи, ви можете так само надавати послуги фізичним особам, тобто безпосередньо пацієнтам, так і укладати угоди фактично таким собі медсестринським субпідрядом, надавати послуги для клієнтів юридичних осіб, але тільки тих, якщо це друга група, то тільки тих, які знаходяться на єдиному податку також, тобто першої, другої або третьої групи. Насправді є ще четверта, але сьогодні ми її не чіпаємо. Як я казав, зараз є унікальна можливість не платити податки взагалі для ФОПів другої групи, в тому числі медбратів, медсестер, які зареєструються таким чином. Але якщо ви вирішите все-таки податки платити, або там місяць вирішите заплатити, місяць не заплатити, оскільки хочете там підтримати державу або просто спробувати, як це платити самостійно податки, насправді на ринку сьогодні є безліч безкоштовних або умовно безкоштовних сервісів. Найпопулярнішими з них такими умовно безкоштовними є Taxer та Фейро. Фактично безкоштовно, там дуже шикарні в обох варіантах календарі, щоб не забути, коли подати яку декларацію, що і куди сплатити. Одразу сформується безкоштовна платіжка, по якій можна сплатити онлайн. Але, як ми кажемо, оскільки я ще є головою секретаріату громадської ради при Міністерстві цифрової трансформації, держава ще більше спростила підприємцям життя зараз і фактично, маючи застосунок Дія у вашому смартфоні, ви просто туди заходите, всі дані автоматично підтягуються ваші, буквально в два кліки ви можете подати і податкову декларацію, і сплатити податки прямо в смартфоні через Дію абсолютно безкоштовно. І зареєструвались ми фізичною особою підприємцем, все отримали, все добре, але працювати ще не можемо. Чому? Оскільки в нас немає ліцензії, як сьогодні колеги вже зазначали, медсестринська практика і діяльність взагалі в сфері медицини є регульованою діяльністю, і, звичайно ж, треба для допуску до професії отримати ліцензію. Насправді держава теж на початку воєнного стану значно спростила цю процедуру, і можна було подати декларацію так звану просто і починати працювати. Але зараз, поки такі тривають стабілізаційні заходи в державі, то декларації, які були подані, вони вже через декілька місяців закінчаться, і фактично зараз нема можливості вже подати нові декларації, які б знову могли діяти весь той срок 6 місяців, як було передбачено. Тому знову є можливість отримати ліцензію. Насправді ліцензію доволі просто також отримати. Це нескладний документ. Він складається, пакет документів, які подаються для ліцензії, із трьох основних елементів. По-перше, це заява про отримання ліцензії, по-друге, це відомості суб'єкта господарювання, і третій документ, такий маленький папірчик, просто опис документів, що подаються, перелік, який ви подаєте. А фактично, от знову я розмістив QR-код, який наші глядачі зможуть відсканувати, і там є дуже детальна інструкція зі зразками документів, з всіма адресами, куди і як що можна надіслати. Тобто ви відскануєте, все подивитесь. Додам лише те, що можна, взагалі законодавством передбачено три можливих шляхи подання цього пакету документів. Перший спосіб – це поштовим відправленням, другий спосіб – це особисто в так зване єдине вікно, і законодавством передбачений третій варіант онлайн, але, на превеликий жаль, варіант онлайн ще досі недоступний, не працює. Я впевнений, що і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство цифрової трансформації, вони разом якось скооперуються і найближчим часом все-таки зроблять можливість і онлайн подання можливим. І тоді, власне, коли я буду в наступний раз виступати, у мене буде змога сказати, що можна зареєструвати медсестрі або медбрату свій ФОП, не тільки ФОП зареєструвати, не виходячи з дому, але і отримати ліцензію на медичну практику, не виходячи з дому. Трошки ми перебрали сьогодні час. Дуже всім дякую за увагу. Радий був розповісти.